Ці двоє ще ніколи не були настільки близькими до очного протистояння. Ентоні Джошуа та Деонтей Вайлдер на шляху до мегафайту. Але перед тим кожен із них має пройти серйозного суперника двадцять третього грудня в Ріяді. І я запевняю вас, що швед Отто Валлін буде зубами триматися за канати, але так просто перемогу Ей Джею він не віддасть. Чого чекати від цієї сутички в хевівейті, які сильні сторони шведа та чому ви точно захочете за нього вболівати? Дивимося анонс на каналі ТАЙК МАЙСОН. Останній чемпіонський бій Джошуа провів у серпні двадцять другого. Олімпійський чемпіон проводив реванш проти іншого тріумфатора Олімпіади Олександра Усика. Антоха намагався повернути три втрачені пояси у великому шоу в Саудівській Аравії. Треба віддати належне, що в реванші Ентоні був куди більш небезпечний, аніж у лондонському поєдинку.
Пабон мав іти значно раніше. Приймає на себе ці удари Олександр Усик. Дістається йому, дістається відпрацьовувати на ногах, перекриватися.
Антоха не став рубати сокирою з першого раунду, однак запропонував постійний пресинг українцеві. Нехай Усик і вигідно себе почуває в роботі другим номером, але Ей Джей точно не був хлопчиком для биття. Особливо сильною для британця стала третя чверть реваншу. Після дев'ятого раунду відчувалося, що ситуація в ринзі доволі рівна, а чемпіонські три хвилинки забрав уже наш боєць. Однак, якщо брати на розгляд три крайні сутички Ей Джея, то саме цю поразку Усику я би назвав найкращим поєдинком Ентоні. Так, це третя поразка в кар'єрі зіркового бійця, але було абсолютно відчуття того, що Джошуа був близьким до своїх пікових можливостей. Жорсткий удар на місці та розумний пресинг. Відчувалося, що інстинкт убивці в Антохи є, але і Усик жертвою бути не збирався. До другого бою з Усиком Ентоні готував Роберт Гарсія, відомий по роботі з Крісом Алгієрі, Антоніо Маргаріто, Ноніто Донейром, Маркосом Майданою та ще не одним десятком топових бійців. Тренер високого класу плекав надії вперше стати наставником чемпіона світу в хевівейті, але не зрослося.
Е, супер, супер важкий чих.
Перед Гарсією багаторічним тренером Ей Джея був Роб Макракен, однак після Усика британця готував не Гарсія і не Макракен, а вже третій наставник. Відомий по роботі з Ерлом Спенсом Дерік Джеймс взявся готувати Джошуа до повернення після двох поразок Усику. Суперника для втягуючого бою вибрали не найстрашнішого американського проспекта Джермейна Франкліна. Він дав хороший бій Діляну Вайту, але зважаючи на невеликий технічний арсенал та схильність зближуватися для дугових ударів, Франклін здавався вельми зручним противником для Антохи. Але ось так важко з упевненістю сказати, що зміна тренера пішла Джошуа на користь. Очевидно, що після двох поразок поспіль важливо було повернути боксеру впевненість у собі та психологічну стійкість.
Загалом Антоха провів поєдинок рівномірно, але напрочуд нудно. Бій з Франкліном нагадав реванш із Руїсом, коли топовий супертяж засушив поєдинок роботою здалеку своїми прямими. Головна задача – не пустити противника близько, тримати на відстані. Ентоні здобув перемогу по ділу за очками, але від такої перемоги можна було й заснути. Це вже далеко не той молодий Джошуа, що хотів рубатися з Діліаном Вайтом на середній дистанції. Ефективність якби виросла, але було незрозуміло, за рахунок чого цей боксер зможе перемагати топів свого дивізіону. Менше з тим, Антоха залишив Деріка Джеймса своїм тренером, який, до речі, за цей рік програв зі своїми бійцями два стратегічно важливих поєдинки. Під керівництвом Джеймса Ерол Спенс без варіантів летів Теренсу Кроуфорду, а Є Чарло нічого так і не запропонував Канело. Американський коуч готував Антоху до сутички з Діліаном Вайтом, що мало би показати реальний стан справ у їхній співпраці. Натомість Вайта спіймали на допінгу, а Ентоні терміново знайшли неконкурентного, бо вже вікового, Роберта Хеленіуса. Однак навіть повільний фінський дроворуб кілька разів непогано зустрів олімпійського чемпіона, ще й оформивши тому юшку. Занадто прямолінійно Антоха діяв у цьому поєдинку, а до всього ще й не сильно переймався про захист. Звісно, все можна вирішити однією смачною плюхою. Фізичної міці в Ентоні не відняти.
Oh, big right hand. Just as he said, he was struggling to find the range. I told you. He lands the conclusive right hand.
Але далі плюхи буде замало. У такому стані Ей Джею буде надто небезпечно йти на когось із топів типу Вайлдера. Джошуа здавався достатньо читаємим боксером, якому бракує стратегії, аби зламувати захист дійсно міцних бійців. Тому до бою з Отто Валіном британець готується з Беном Девісоном, що відомий по роботі з Тайсоном Ф'юрі. І це четвертий тренер для Джошуа за п'ять боїв. Зміни точно потрібні, але чи піде на користь настільки часта зміна наставників? Було очевидно, що Ей Джей психологічно переживає важкі часи ще після лондонської поразки Олександру Усику. Здавалося, що тренер-психолог боксеру зараз точно потрібний більше, аніж тренер-тактик. Усі ми пам'ятаємо нервовий зрив англійця після другої поразки Сашкові, і наразі ніхто не знає, наскільки екс-чемпіон світу ментально оговтався після таких ударів по его. Однак на честь Девісона треба відзначити, що він був у куті Тайсона Ф'юрі, коли той мав би перемагати Деонтея Вайлдера у першому бою, та коли циган змагався саме з Отто Валіном. У дві тисячі вісімнадцятому році небитий проспект Валін дав напрочуд гідну опозицію англійцеві. Чи часто ви бачили обличчя цигана в такому стані? На молодого шведа навряд хтось ставив, а він міг перервати переможну ходу сеньора Фуреона. Як на мене, того розсічення було досить, аби лікар радив зупинити бій.
Проте цього не сталося. Валлін був вкрай незручним та кусючим у тому поєдинку. Окрім правосторонньої стійки, шведський боєць проявив себе як дуже заповзятий хлопака. Його ціль – увійти чим поближче до фури і вже там вгатити того боковими. В одному з таких заходів Отто якраз і розсік обличчя британця. Фура по-справжньому зміг впоратися тільки тоді, коли максимально вімкнув свою масу і став налягати на противника. А ще в другій половині бою став більш влучним із джебами. Це змушувало Валліна бути більш обережним на входах. Отто провів, мабуть, найбільш складний поєдинок у всій своїй кар'єрі. І нехай він його програв, але залишив по собі напрочуд хороші враження. Воїн по характеру та розумний тактик, здатний підбирати ключі навіть до найскладніших замків. З-поміж іншої опозиції після Ф'юрі варто виділити хіба Домініка Брізіла. Колишній претендент на чемпіонські пояси нічого не зміг вдіяти з непростим шведським хлопцем, поступившись Отто по очках. Наш герой показав хороший таймінг, чітко реагувавши на випади суперника. Але після того майбутній противник Джошуа бив ноунеймів чи гейткіперів. Так продовжувалося до осені цього року, коли Валлін зійшовся із добре вам відомим колишнім росіянином Муратом Гасієвим. Яка несподіванка! Російський паспорт став перешкодою для просування колишнього чемпіона у крузерах, тому Мурат тепер виступає з вірменським прапором. Переможець пари Гасієв-Валлін забирав би другу сходинку рейтингу ай бі еф, що виглядає надзвичайно перспективно. І швед знову опинився в ролі аутсайдера, але йому це не завадило показати хороший бокс та майже ні разу не потрапити під страшну гармату Гасієва. Мурат не дуже рухливий і достатньо прямолінійно йде на суперника, тому для шведського шульги завдання дещо полегшувалося. З-поміж сильних сторін Валліна я би відзначив дуже розумну роботу на ногах та непоганий захист. Коли би Гасієв не йшов уперед, йому завжди було незручно атакувати суперника. Натомість Отто так вибирав позицію, щоб можна було різко входити в контратаку. Дуже тонкий момент у роботі шведа, але діє навіть із найбільш грізними суперниками. Якщо Джошуа буде довго виходити чи заграватися, то неодмінно спіймає облизня. Швед виконав багато джебів, що називається на калькулятор, тобто легких, але точних ударів, які рахують судді. Мурат свою плюху готував-готував, але так і не зміг по-справжньому розкрити. Валлін був занадто незручним суперником. Роздільним рішенням швед здолав Гасієва, віддаливши того від мрій про титул. І як після такого не вболівати за хлопця Отто, ще й з синьо-жовтої країни? Я схильний вважати, що він зможе протриматися всі дванадцять раундів проти екс-чемпіона світу. Якщо вірити BoxRec, то Валліна ще ніхто й ніколи не відправляв у нокдаун. Про нокаут годі й казати. Думаю, що і Ей Джею не вдасться відправити суперника спати. Ставка на те, що цей бій пройде повну дистанцію, уже доступна на сайті Favbet. Тож ходіть за посиланням у закріпленому коментарі та ставте разом із бонусом до десяти тисяч гривень на перший депозит. Проте сприйміть це як спосіб розваги, а не заробітку. Інтриги двобою додає ще й те, що хлопці вже боксували один проти одного, щоправда, ще по аматорах. У дві тисячі десятому та одинадцятому роках у мережі збереглася перша їхня сутичка.
Виглядало це дійство аматорського боксу достатньо сумбурно. Валлін намагався діяти наскоками із виходом на середню відстань. Джошуа бив прицільніше, як здалеку, так і зблизька. Але глобально це виглядало так. Посередня атака, неточна контра і в клінч. Антоха при цьому зміг напихати трошки більше і забрав перемогу в обох аматорських сутичках. Джошуа неодмінно відчуває на собі тиск. Ніхто не чекає його поразки в цій сутичці, а Вайлдер та Валлін не пропускають нагоди, щоби підвищити градус накалу. Я готовий до цього бою, тому що вже давно чекаю на нього. Думаю, ми обидва добре знаємо один одного. Пік кар'єри Джошуа припав приблизно на вісімнадцятий рік, і він заслуговує на повагу. Тепер я відчуваю, що він перебуває на спаді. Я збираюся допомогти йому зрозуміти це. Його кар'єра добігає кінця. Валлін каже, що я пройшов свій пік. Вайлдер каже, що я втратив свою особистість. Припустимо, Валлін взагалі не знає, що таке пік. Хто він такий, щоб говорити про те, хто зараз у праймі, а хто ні. Я віддавався своїй справі на всі сто. Я був дворазовим чемпіоном світу, неодноразово захищав пояси і бився з великою кількістю чемпіонів. Тоді як за плечима Вайлдера п'ятдесят боїв, і він, імовірно, бився з Джейсоном Геверном десь в тридцять якомусь поєдинку. Коли я змагався з ним уже у дванадцятому бою, або десь близько того, у мене ніколи не було річної перерви. Я ніколи не сидів без діла місяцями безперервно. Я використовував будь-яку можливість, боровся проти чемпіонів, захищав пояси. Я з іншої породи. Ви думаєте, хто він такий, щоб порівнювати себе з іншими? Я зліплений з особливого тіста. Якщо вони шукають слабкі місця та прогалини, то їм потрібно перестати дивитися на мене, тому що я як камінь. Загалом я не знаю, про що говорить Вайлдер, якщо чесно. Я очікую, що ця пара видасть цілком конкурентне протистояння, яким би фаворитом не здавався екс-чемпіон світу. Обидва боксери достатньо варіативні. Валлін зразка бою з Ф'юрі – це настирний хлопець, що не дає тобі передихнути і дуже влучно ловить вищого противника на підсадці. Сховав голову понижче і запулив парочку хуків. Валлін в останній сутичці – це боксер, який ріже темп бою і видає нудний, але вкрай ефективний бокс. Я думаю, що Ей Джей попервах точно віддасть ініціативу своєму візаві. Очікую, що британець діятиме приблизно в такому ж темпі, як і з Франкліном. Прагматично, годуватиме джебом та нікуди не стане поспішати. Але труднощі в нього точно виникнуть. Валлін – це не Усик, але теж нижчий за Джошуа, теж шульга і теж розумно пересувається по рингу. Цього може вистачити, аби стати головоломкою для Антохи. Припускаю, що за рахунок короткого кроку Отто буде постійно гратися дистанцією та спробує вколоти Ей Джея при першій же нагоді. Але зробити це як справжній кіллер а-ля Вайлдер він не зможе. По-перше, в нього абсолютно відсутній нокаутуючий удар. Тому як би не помилявся Ей Джей, я не вірю, що у Валліна є бодай найменший шанс достроково прикінчити олімпійського чемпіона. Перевага у фізиці істотно на боці Ей Джея.
Оцінюючи шанси, віддам шістдесят п'ять на перемогу фаворита, але пристойні тридцять п'ять на те, що Отто може створити сенсацію. Та чи все ж створить? Про це хочу запитати вас. Напишіть вашу думку, як закінчиться це протистояння. двадцять третього грудня саудити проведуть велику підготовку перед тим, як зіштовхувати Вайлдера з Джошуа. Але перед тим фаворити в один вечір мають підтвердити свій статус. І в перемогу Део над Паркером віриться значно сильніше, аніж у те, що Ентоні катком пройдеться по незручному шведському боксеру. Підтримайте наш ролик лайком та будьте здорові! Це ТАЙК МАЙСОН, я Макс Діденко. Почуємось!